Як, відкладаючи одну тисячу гривень в рік, накопичити півмільйона? Мова буде про складний відсоток. Моделюємо картину. В перший рік ви відклали одну тисячу гривень. І давайте е, приблизно скажемо, що це буде під десять відсотків річних. В кінці року ви вже будете мати одну тисячу сто гривень. Потім на наступний рік ви також відкладаєте одну тисячу гривень і у вас вже є одна тисяча сто гривень. Разом це буде дві тисячі сто гривень плюс десять відсотків. На кінець другого року ви вже будете мати дві тисячі триста десять гривень. Знову на третій рік відкладаємо тисячу гривень, додаємо до цієї суми на кінець, яка вийшла у нас з другого року, у нас виходить три тисячі триста десять гривень плюс десять відсотків, ну і так далі. Тобто принцип, я думаю, зрозумілий. І якщо цю дію повторювати кожного року, відкладати по тисячу гривень під складний відсоток на протязі сорока там років, то ви накопичите собі капітал в розмірі п'ятсот тридцять тисяч гривень. Це тільки якщо відкладати тисячу гривень. Уявіть, якщо відкладати кожного року по тридцять тисяч гривень. Уявляєте, яка тоді сума може бути? Ясно, що є інфляція, і через сорок років їхня купівельна спроможність цих грошей впаде, тобто гроші знеціняться. Тому, щоб це не склалося, не склалося, потрібно суму свою кожного року трішки збільшувати, індексувати. Тобто не кожного року по тисячі гривень відкладати, а підкладати ту суму, яка буде перекривати інфляцію. Тобто там на п'ять, на десять відсотків збільшувати. І так можна робити для того, наприклад, щоб сформувати свій пенсійний капітал, тобто щоб жити в старості нормально по-багатому. Друзі, де в Україні надійно формувати такий капітал, накопичувати гроші, щоб їх не вкрала держава, щоб їх не з'їла інфляція, це дійсно реально в нашій корумпованій, на жаль, державі, я розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль. Посилання залишив в описі, а також в першому коментарі. Підписуйтесь.